Всім привіт! Мене звати Олексій, а це у нас нова потужна зарядна станція від компанії ОККО. Адже вже пройшов місяць з останнього дайджесту і прийшов час поговорити про нові зарядні станції потужністю від вісімдесяти кіловат і вище, які були встановлені в Україні за липень дві тисячі двадцять четвертого року. Отож, минулого місяця я сказав таку цікаву фразу, що у нас в липні очікується рекорд. Ми вступаємо в липень, який по всіх очікуваннях буде рекордним місяцем по зарядних станціях. І насправді я не помилився, адже цього місяця і справді рекорд, але не той, який я очікував. Цього місяця у нас рекордно низька кількість нових зарядних станцій.
Oh no!
Всього сім штук. Вже давно такого не було. Я думаю, що на це повпливав блекаут, всі ці відключення світла, всі ці проблеми і негаразди могли вплинути на погодження місцевих енергетичних компаній типу ДТЕК на встановлення нових станцій, а також на чергу на виробництво нових зарядних станцій. Я знаю, є кілька потужних станцій, які вже встановлені, але ще не запущені, адже вони чекають підключення від ДТЕК або якогось схвалення, або ще, ще чогось. Тож, які у нас є новини цього місяця? А вони насправді є, незважаючи на те, що у нас всього було встановлено сім потужних зарядних станцій, п'ять із них встановила компанія ТОКА. В першу чергу бачимо отакий крутий зарядний хаб від компанії ОККО. Вже давно такого не було. Нарешті компанія ОККО знову почала ставити потужні зарядні хаби. Цей зарядний хаб встановлений в Чабанах, в передмісті Києва. Тож тепер, якщо ви подорожуєте з Одеси до Києва на електромобілі, у вас є отака крута локація прямо перед Києвом, можна дуже швидко і круто зарядитися. На цій локації також у нас є ОККО Ля Мінут, всі зручності для подорожуючих. На протилежній стороні дороги в Гатному також є зарядний хаб від ОККО в такій самій конфігурації, тож у нас тепер є локації з двох сторін траси. Що це за станції? Значить, у нас тут є станції виробництва компанії Kostat, це європейське виробництво. На кожній станції у нас є потужні конектори. Тут у нас є два конектори сі сі ес два та один тип два. Максимальна потужність тут сто п'ятдесят кіловат. Значить, конектори діляться наступним чином. Якщо у нас одна машина, вона бере сто п'ятдесят кіловат, якщо у нас дві машини, лівий конектор віддає дев'яносто кіловат, правий видає шістдесят кіловат. Тож, якщо ви хочете отримати повну потужність, або як мінімум при діленні отримати більшу потужність, я рекомендую вам ставати на лівий конектор. Ця станція у нас трошки іншої конфігурації, вона у нас потужністю сто двадцять кіловат, там є конектори сі сі ес два, CHAdeMO та тип два. Тож, якщо у вас автомобіль Nissan Leaf або новий Lexus, який продається чогось з портом CHAdeMO, незрозумілих причин, то у вас є можливість тут зарядити цей електромобіль. Або ж якщо у вас переобладнаний китайський автомобіль під CHAdeMO, або у вас китайський автомобіль з перехідником на CHAdeMO. Також ОККО почало ставити нещодавно на своїх локаціях такі спеціальні стоечки з конектором джі бі ті і перехідником на сі сі ес два, такий перехідник стаціонарного виду. На цій локації бачимо, поки що такої стоечки нема, можливо, буде пізніше. Також, окрім цієї локації, компанія ТОКА запустила станцію потужністю сто двадцять кіловат харківського виробництва Єва Чардж з конектором сі сі ес два, джі бі ті та CHAdeMO. Станція розташована на Подолі в місті Києві. Також у Львові, в самому центрі міста, компанія запустила станцію виробництва ен ді Group київського виробника потужністю сто двадцять кіловат з конекторами джі бі ті, CHAdeMO та сі сі ес два. І я думаю, ця станція буде користуватися попитом, оскільки вона в самому центрі Львова і, відповідно, ви можете лишити ваш автомобіль на зарядці і піти кудись обідати, вечеряти. Це дуже зручно і дуже крута локація. Вітаю львів'ян з тим, що у вас нарешті є станція в самому центрі Львова. Бо якщо так подивитися на карту, то станції ставили на Кільцевій, потім поближче до центру, потім ще ближче до центру. І зараз в самому-самому центрі Львова, в самій такій точці, у нас стоїть станція ТОКА, тож тепер <laughs> розташування станцій у Львові виглядає ніби таке поле для дартсу. Вона так з точки <laughs> зсередини збільшується назовні і далі йде кільцем, купол зарядних станцій на Кільцевій і так далі. Окрім Львова та Києва, також ТОКА запустила станцію в Івано-Франківську. Це перша зарядна станція від компанії ТОКА в цьому місті. Також вона знаходиться в такому мікрорайоні, в якому раніше не було станції. Ця станція виробництва компанії у джі ві, це виробництво з Запоріжжя. Вони виробляють дуже якісні, класні зарядні станції. Станція потужністю сто шістдесят кіловат, має конектори сі сі ес два для європейських машин, джі бі ті для китайських машин та CHAdeMO для машин, які вже застаріли морально. Або ж, якщо у вас перехідник. Перед тим, як перейдемо до EcoFactor, хотів би зауважити дві важливі речі. Перша річ полягає в тому, що хоча деякі локації, такі як ОККО, облаштовуються за рахунок великого бізнесу, більшість локацій зарядних станцій облаштовуються за рахунок приватних осіб, різних роздрібних підприємців, просто людей, які накопичили якусь суму грошей і хочуть їх кудись вкласти, поставити зарядну станцію, наприклад, в своєму місті, то більшість локацій створена саме такими людьми. Якщо ж у вас є якась сума грошей, якщо ви хочете інвестувати в зарядні станції, або ж у вас є локація, де є зайва потужність, і ви подумали, чого потужність пропадає, може тут поставити зарядну станцію, обов'язково звертайтеся до мене в особисті. Мій особистий телеграм вказаний в профілі каналу, а також в описі до цього відео. Я вам підкажу, куди вам краще інвестувати ваші кошти в зарядні станції. Я вас познайомлю з представниками мереж, і ви зможете поставити зарядні станції у себе в місті або в якомусь іншому місті, або просто інвестувати, щоб заробити грошей, і в будь-якому випадку розширювати кількість потужних зарядних станцій в Україні. Це такий він-він, і заробити, і зробити Україну більш електромобільною, зробити своє місто більш чистим, І так далі. Тому обов'язково доєднуйтеся до цих ініціатив, до встановлення зарядних станцій. Це дуже е, класна річ і вам всім раджу. Друга штука, на яку я хотів звернути увагу, це те, що е, зараз сезон відпусток і дуже багато людей подорожує на електромобілі по Україні, там, до Одеси, кудись до Карпат, або ж за кордон, хто може виїжджати. А насправді доволі багато людей можуть виїжджати, незважаючи на те, що, очевидно, не всі. Тож, якщо ви хочете відправити, наприклад, вашу дружину з дітьми на море, або ви самі можете виїжджати, хочете поїхати кудись на електромобілі, і ви боїтеся всіх цих незручностей зі станціями, боїтеся е, якихось проблем, як вам станції запускати за кордоном, там в Угорщині, в Хорватії, можливо, в Греції, Франції, Чорногорії і так далі, то е, якщо у вас є якісь питання, ви можете звернутися до мене. У мене є така послуга по прокладанню маршруту за кордон або по Україні на зарядних станціях. Я вас проконсультую, де вам краще зарядитися, як вам запускати ці станції, як вам платити, на які локації варто заїжджати, на які не варто. Кладу вам детальний маршрут подорожі, і далі ви просто вирушаєте в подорож, їдете по цих станціях. Якщо у вас виникають якісь проблеми, пишете мені в особисті, я вам е, стараюся допомогти з цими проблемами. Вартість такої консультації коштує тисяча гривень. За останні півроку я провів вже близько двадцяти таких консультацій. Е, За останній місяць, можливо, десь п'ять, бо зараз багато людей у відпустках і люди звертаються по допомогу і потім залишаються задоволені цими консультаціями. Переходимо далі до компанії EcoFactor. Тут у нас одразу дві новини. І перша новина полягає в тому, що великий оператор Greenline Energy, який має цілих шість зарядних станцій по Україні, всі круті, потужні, від вісімдесяти кіловат і вище. Тож цей оператор розміщав станції в білінгу компанії CloudPay, а тепер з цього місця він має партнерство з компанією Ionity і, відповідно, переміщає всі свої зарядні станції з білінгу CloudPay в білінг EcoFactor. Тож таким чином в білінгу компанії EcoFactor стало на цілих шість потужних зарядних станцій більше, ну і, відповідно, їх стало на шість менше в CloudPay. Тепер в CloudPay залишилися черкаські станції, там дві штуки, одна в Дніпрі Віват і одна в Києві, всього чотири станції, тож білінг значно втратив в кількості. Проте користувачі не втратили нічого, оскільки станції як були, так і є, просто в іншому білінгу. Окрім цієї глобальної міграції, в білінгу компанії EcoFactor також є ще одна новина від компанії Ionity. Ionity цього місяця встановив нову потужну зарядну станцію у місті Луцьк. А тепер в Луцьку є біля торгового центру Баобаб така локація, там є станція потужністю сто двадцять кіловат виробництва компанії EcoFactor, одеського виробника. Ця станція має конектори сі сі ес два, джі бі ті та CHAdeMO. Тож, як бачите, у нас стільки виробників є Повторимо ще раз: австрійський Kostad, харківський Єва Чардж, який не дуже якісний, тому я вам рекомендую ці станції оминати, але то вже як є, деякі станції працюють насправді непогано. Київський ен ді Group – класний виробник, одеський EcoFactor – класний виробник і запорізький ю джі ві – дуже класний виробник. Переходимо далі до компанії GO TO-U. Компанія GO TO-U цього місяця запустила лише одну потужну зарядну станцію. Знаходиться вона біля міста Дніпро, насправді далеко за містом, в заміському такому комплексі для відпочинку. Там є потужна станція виробництва ен ді Group на вісімдесят кіловат, до речі, дуже так файно замальовано в жовтий колір. Також там є повільна зарядна станція для тих, хто хоче зарядити електромобіль, просто перебуваючи в цьому комплексі тривалий час. Тож такі у нас новини про встановлення нових станцій, п'ять від ТОКа, одна від GO TO-U, одна від EcoFactor. Але також це насправді не все. Адже цього місяця зарядний хаб на WOG біля Житомира, там де було чотири зарядні станції від FLASH, був демонтований. Так що маємо мінус чотири зарядні станції. Це і хороша, і погана новина одночасно. Погана новина, звісно, полягає в тому, що зараз ви не можете там зарядитися, оскільки станції немає, і компанія FLASH а, трошки втратила свої позиції, адже це була така найбільш розпіарена, найбільш така іміджова локація, найбільш файна, красива. А з іншої сторони, вона працювала так собі, було багато відгуків, що станції працюють погано, було багато нарікань, претензій. Я особисто, коли заїжджав на той хаб, половина сесії в мене була вдала, половина ні. Причому я знаю, як там правильно заряджатися, що там треба там все по часу, швидко встигнути. Я все виконував чітко, просто станції вибивали. В половині випадків. Іноді заряджали, іноді ні. Дуже нестабільна робота. Тож хороша новина полягає в тому, що там станції будуть. Це не закриття локації назавжди. WOG не вирішив покінчити з зарядними станціями. Навпаки, компанія WOG запускає свою мережу зарядних станцій WOG Charge. Станції будуть такі самі, як оці OKKO Charge, такі самі Костади, європейські. Зараз вже є одна локація в місті Києві на шістдесят кіловат, і тож тепер перед Житомиром буде оцей хаб, скоріш за все, також облаштований такими зарядними станціями від WOG. Запуск там іде через застосунок WOG Prime, через власний білінг. Тож подивимося, як WOG з цим впорається, наскільки він переобладнає цю локацію і чого будемо очікувати. Я сподіваюся, WOG нам ще покаже багато класних локацій, багато класних станцій. І насправді вибір такого от обладнання Kostad – це хороший вибір, адже, як бачите, ОККО ставить таке обладнання, воно класне, якісне, у мене особисто ніколи не було проблем на моїй машині з цим обладнанням. Тож, якщо вам відео сподобалося, обов'язково ставте лайк, підписуйтесь на цей канал, напишіть в коментарях вашу думку про всі ці новини і до зустрічі в нових відео. Бувайте!